Нове вбрання короля. Був собі король. Він так любив наряджатися, що витрачав на нові шати всі свої гроші, а вільний час проводив у гардеробній. Король без перестанку влаштовував бали, військові паради, перегони на конях і збирав радників у палаці лише для того, аби покрасуватися в новому вбранні. Якось до столиці приїхали два іноземці. Це були ошуканці, які вдавали з себе ткачів. Вони обіцяли створити чудову тканину, яка була б невидимою для тих, хто на розум не багатий або посідає не своє місце. "Оце буде вбрання, — зрадів король. — Тепер я вже точно дізнаюся, хто з моїх радників дурень і сидить не на своєму місці". Король дав шахраям великий завдаток. Ті посідали за порожні ткацькі верстати і почали вдавати, що старанно працюють. Правитель послав свого головного міністра, аби той подивився, як просувається справа. Головний міністр, певна річ, нічого не побачив, але побоявся видатися дурним і сказав, що тканина просто чудова. І всі, хто заглядав до майстерні, навперебій вихваляли роботу ошуканців. Нікому не хотілося, щоб його вважали за дурня. Наступного дня сам король завітав до ткачів і теж нічого не побачив. "Невже я такий дурний?" — украй здивувався він, однак уголос похвалив візерунок і колір тканини і навіть збільшив ошуканцям платню. Нарешті шахраї вдали, ніби знімають тканину з верстата та беруться до шиття. Невидимі голки із невидимими нитками так і миготіли в їхніх руках. Придворні вдавано захоплювалися вправними кравцями. І ось його величність убрався в нові шати. Чесно кажучи, король був майже роздягнений, але ніхто не насмілився сказати про це вголос. Королівська процесія рушила головною вулицею. Попереду виступав король у невидимому вбранні, а придворні йшли слідом, підтримуючи невидиму мантію. У натовпі чулися захоплені вигуки. І тільки один маленький хлопчик раптом вигукнув: "Але ж король майже голий!" Натовп побіг шепіт. "Послухайте, послухайте, що каже це безневинне дитя". "Але ж король майже голий!" — загаласував натовп. Його величності стало незручно, але він вирішив довести церемонію до кінця. Король і далі гордовито крокував на чолі процесії, а придворні, розставивши руки, несли за ним шлейф, якого насправді не було.